Тема сьогоднішнього уроку – тепло та світло у моєму домі. Ми знаємо, що сонце є джерелом світла і тепла. Сонце крізь скло вікон наповнює оселю світлом. Світло потрапляє в кімнату протягом дня, а вночі, коли сонце сідає за обрій, у квартирах стає темно. Ввечері у наших домівках темно, тому люди освітлюють свої оселі за допомогою штучного освітлення. Для цього використовують електричні лампочки, різні світильники. Так як сонце є джерелом світла і тепла, то влітку, на початку осені та навесні сонце добре світить і сонячні промені не тільки освітлюють приміщення, а й нагрівають його. Тому в цей час людям не потрібно обігрівати свої домівки. Взимку сонце майже не світить і сонячні промені не нагрівають нашу оселю, тому в приміщеннях стає холодно, виникає потреба зігріти будівлі. У такому випадку люди використовують штучне опалення, це батареї, каміни, різні обігрівачі.